На сьогоднішній день у нас в місті є один із прикладів незаконного чи самовільного заняття земельних ділянок. В принципі, рішенням міської ради було виділено, по суті, трішки менше, ніж п'ять сотих, а фактично маємо майже в десять разів більше, з порушенням як цільового використання, ну і, в принципі, напевно, і благоустрою. На сьогоднішній день тут близько, напевно, сорока п'яти сотих землі, яка використовується з метою отримання прибутку і при тому без сплати будь-яких коштів в бюджет міста.
Игривая, мне не нужно много, Дедушка Мороз, мне нужна.
Так. сто два метри в довжину і сорок метрів е, шириною. Ну, то, то хоча б, ну, це його автостоянка, да?
Онопрієнко Валерій Васильович. Да. Да. Я не маю права за сюди.
Але з з приводу тієї адреси, у вас же там є орендована земля?
Ми будемо говорити одне, ви будете говорити одне, я буду говорити друге. Дії Сергія Івановича, власне, як його розпорядження, я коментувати не хочу.
Хочемо ще раз підвести підсумок, що десятого жовтня міською радою було пролонговано договір, яким виділено п'ять соток землі для будівництва і обслуговування магазину. Фактично, на наш запит виконавчий комітет дав відповідь, що земельна ділянка, про яку ми вели мову і показували в розмірі сорока соток, є дійсно самовільно зайнятою і права користування на неї не посвідчені. Ну, очікуємо, звичайно, якоїсь реакції від міської ради і безпосередньо від орендаря, але хотілося б, щоб дане питання було виведено все-таки в рамки правового поля і досить немаленькі земельні ділянки, які перебувають у праві е, оренди чи користування тих чи інших осіб, е, все-таки приносили дохід у місцевий бюджет, оскільки вони є власністю громади.